Всім доброго дня. Сьогодні 11 жовтня. Зазвичай огляди я знімаю по сортам, які починають вже плодоносити на другий, на третій рік. Як тут, наприклад, тут Мажельсик набирає колір забарвлення на другий рік. Але так іноді буває, останнім часом дуже часто, що в рік щеплення починають плодоносити сорти. Тобто це говорить про те, що в них дуже хорошо закладання плодових бруньок, і такі сорти можуть в майбутньому, ну, непогано плодоносити і давати гарний врожай. В даному огляді <clears throat> от піде про такий сорт, як Рекарда, чеська селекція. І от що цікаво, це до людей, які кажуть, що, ну, треба обривати плодові бруньки на прищепах. Якщо доросле дерево, там сила така, що це, ну, не вплине на ріст ваших щеп. От, наприклад, і от були щеплення, бачимо, плодова, значить, заквітло, я один плід залишив, і бачимо, який прирост, там більше метра. Так само і тут. Ось місце щеплення, покращеною окуліровкою. Тут я залишив аж два яблука. І бачимо, пішли дві бруньки, там теж хороший приріст. Тобто буде живці, хто захоче цей сорт. Ми бачимо, буває таке цікавий такий момент. Зараз я ось зірву. Це, звичайно, у мене ще тільки перший рік. Значить, забарвлення було ще тиждень тому таке, скажімо так, от до півнови підійду, ну, приблизно таке. Але <clears throat> зараз трошки вночі похолодало, днем теж, ну, скажімо так, температура ще плюсова, перепад температури і пішло хороше забарвлення. Значить, бачу, яблуко щільне, таке продовгувате, ребристе. Значить, якщо забарвлюється на сонці, має отаке чудове забарвлення. Як і вся практично чеська селекція, яблуко імунне. Тобто яблуко нічим не хворіє, бачимо, тут все чисто при мінімальних обробітках. Обробітки в мене було три ще навесні. Далі я не обробляв, тільки кілька разів влітку <coughs> проти <coughs> плодожерки інсектицидами. Так, це значить пошкодження від спеки, яка була. Так, зараз подивимося ще по листях.
Листя тут, ми бачимо, чисте, як самі плоди, тільки залишки роботи <clears throat> тлі. От вона тут на мене нападала. Таке інсектицидами в кінці літа трошки проходив такими, навіть не інсектицидами, а біологічними препаратами проти тлі. Так, і ще оце в мене яблуко тут одне висить, і воно трошки в мене тріснуло. Не знаю, чи це від чого. Ну, я так підозрюю, що це не вистачало вологи під деревами. І коли йдуть дощі, от виноградарі знають, коли от спека, а потім або гарно поливаємо виноград, або йдуть дощі, ягода починає тріщати. Такий буває момент, можливо, це теж від цього, але решта два яблука там цілі. Ну, от якраз це яблуко можна скуштувати, продегустувати його. Так, значить, яблуко дуже сочне, м'якоть така в міру щільна, до Фуджі далеко по щільності, така середньої, хрустке. Смак зараз явно не десертний, скажімо так, кисло-солодкий смак. Тобто зараз ну, це б яблуко б не радив би їсти, та й воно на смак не дуже таке для споживання пригодне. Щойно пробував Кіку 8, ну там чистий мед. То після Кіку 8, ну це яблуко взагалі здається, якби трошки закисле. Ну, це яблуко явно для такого більш пізнього зимового споживання, скажімо, січень-лютий, я думаю. Тут ще дві сигналки буде, мене ще в полі там теж я прищеплював. До речі, теж два плоди в мене зав'язалися. Ще піду гляну, чи вціліли вони. Значить, кислинка десь, ну, скажімо, відчувається, що і цукор є. Ну, скажімо так, 60 на 40. 60 цукру і 40 ще кислинка така явна, така напряжна. Тобто яблуко з дерева не можна їсти. Ну, такий маленький поки що огляд по цьому сорту. Більш детально, я думаю, вже в наступні роки я буду спостерігати за ним. Тоді більш детально розкажу про його плюси, мінуси саме в моїх умовах. А так поки що сорт, ну, скажімо так, ну, заслуговує на увагу.
Так, а тут у мене в полі теж Рекарда. Щеплення було навесні і теж дала ось сигналки. Ну, я вже їх буду обривати, бо вже середина жовтня. Тим паче вже там і похолодання, і сонця не буде, мряка. Отака Рекарда. І це при тому, що тут не було обробіток ніяких. Тут бачимо, сорт імунний, немає ні парши, нічого, лише птахи. Ну, тут явно видно, що не шершні, а от птахи поклювали. Ну, такого гниття немає. Отакий він сорт Рекарда.